А поговорити про перспективи атамана Безлера ми вирішили з нашим журналістом нашого телеканалу та нашого вебсайту Тарасом Клочком. Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
Тарасе, призначення, можливе призначення Безлера е, військовим головнокомандувачем можливої Малоросії, Новоросії, точніше, до чого може призвести, на вашу думку? Адже він відомий своїми дуже агресивними діями, висловами, а також певним чином такою безбашеною поведінкою.
Ну, я думаю, що в принципі на сьогоднішній день призначення якогось одного, одну якусь людину головнокомандувачем всієї армії Новоросії, це в принципі неможливо, тому що ніякої єдиної Новоросії на сьогоднішній день не існує, як би це комусь не хотілося. Тобто є окремо Л Н Р, є окремо Д Н Р, але за великим рахунком є окремі ватажки бандформувань, які і контролюють якісь невеличкі території, як, наприклад, Безлер, який контролює Горлівку. Тобто <clears throat> зробити це все під якесь єдине командування на сьогоднішній день це точно ще неможливо, тому що там від те, що там відбувається, це по суті махновщина. І, як написав навіть один з російських оглядачів, це феодалізм, ось в такому сучасному вигляді. Тому для того, щоб взагалі зробити якесь єдине командування цими територіями і цими бойовиками, треба перестріляти половину тих людей, які зараз очолюють ці банди.
Тарасе, скажіть, будь ласка, от якщо Бєс контролює Горлівку, то про інші міста, підконтрольні терористам, про яких ватажків може йти мова і, власне, які конфлікти чи, навпаки, мирні рішення між ними можуть виникнути?
Конфлікти між ними виникають постійно. Є в Донецьку Ходаковський, такий собі колишній керівник місцевої Альфи, у якого в підпорядкуванні батальйон «Восток» так званий. От, є російські кадрові військові окупанти, там є російські добровольці, там чеченці, інгуші, дагестанці, хто вони, так до кінця ніхто і не розуміє, якісь кавказькі народи, це окрема історія. Є е, так звані козаки донські під приводом е, Козіцина, свого так званого генерала. Е, є, е, з ними співпрацює так званий Мозговий, там в місті Антрацит, вони базуються. Тобто є декілька осередків ось цих терористичних. І так само є російська кадрова армія, яка там начебто виходить, а начебто до кінця ще й не вийшла. І між ними постійно відбуваються якісь сутички і конфлікти. І, власне, призначення Безлера може лише посилити ці конфлікти, і знайдеться дуже багато людей, яким це призначення не сподобається. Вони і раніше конфліктували з Безлером, це відомо, були, доходило до перестрілок. Можна передбачити, що лише посиляться ці конфлікти, лише посиляться сутички між різними угрупуваннями терористів.
Тарасе, а чим, власне, викликано те, що такий сильний, таке різноманіття, по-перше, цих військових керівників на Донбасі зараз, це перше, а друге, чим саме викликано те, що вони не працюють в одній команді?
Так, так складалася ситуація, я, я думаю, мені здається, все ж таки. І ось весь цей процес так званої руської весни, да, ось цього бандитизму, він і відбувався ось такими спалахами в тих цих інших місцях, там формувалися якісь загони. Тобто з самого початку не було єдиного командування, єдиних якихось окупаційних сил. Спроби е, там, підняти повстання, спроби Москви підняти повстання на Донбасі, воно знаходило там в якихось конкретних місцях конкретних людей, або вони прибували з Москви, навколо себе утворювали таку собі групу, банду з місцевих маргіналів, з найманців, з добровольців з Росії, ще з когось. От, і сама природа цього процесу була такою, що не, не могло бути єдиного, єдиного керівництва всім цим.
Тарасе, а скажіть, будь ласка, чи вигідно, наприклад, керівництву Росії зараз мати ось цього одного головнокомандуючого цієї, значить, нової, можливо, створеної псевдодержави, квазідержави, і чи це не є насправді зараз процес кидання його на з'їдання вовкам?
Е, можливий такий варіант. З одного боку, це може бути вигідно Росії, якщо вона хоче, в принципі, рух в цьому напрямку можна простежити. Це намагання легалізувати ось ці бандитські республіки, які зараз є. Тобто зараз робиться все, начебто в Донецьку, в Луганську намагаються налагодити мирне життя, там освіту в школах, якісь культурні заходи влаштовують, там конкурс пісні «Луганськ, моя пісня», ще щось. Тобто, з одного боку, ці процеси відбуваються, з іншого боку, керувати всією цією махновщиною, яка там розрослася, і тим більше, що ну, не надто багато грошей туди вкладав Путін, і <laughs> більшість людей, які там на сьогоднішній день є, вони займаються банальним рекетом, грабунком, обкладання даниною, утриманням заручників і так далі. От, і, по-перше, це на сьогоднішній день просто так уже неможливо все це заспокоїти, цю ситуацію, коли народ уже відчув оцей смак бандитизму і вседозволеності. З іншого боку, це може і влаштовувати Росію. В принципі, ось ця зона нестабільності у вигляді цих Л Н Р, Д Н Р, вона може бути повністю на руку Путіну, оскільки ось ця нестабільність буде дестабілізувати і Україну, і, власне, загальмовувати її нормальний розвиток і нормальний рух її до Європи.
Тарасе, а те, що вже третій гумконвой приїжджає зараз на територію України і привозить, знову ж таки, новітню техніку для боротьби та боєприпаси для Л Н Р та Д Н Р, це, власне, також для того, щоб продовжувати те, про що ви говорите, дестабілізовувати ситуацію в нашій державі.
Ну, техніку привозили і без гумконвоїв, насправді. Що це був за гумконвой, і, і перший, і другий, і третій, так до кінця врешті не зрозуміло. Чи це була переважно піар-акція путінська, от, чи це була спроба евакуювати, вивезти з Луганщини якісь підприємства, а не завести щось. От, і, Ну так, він, Путін е, постачав зброю терористам, він її постачає, він її буде постачати, він буде всіма можливими способами підтримувати е, цей, цей режим. Або в вигляді більш цивілізованої Л Н Р, Д Н Р, яку начебто є потуги створити, або вже в вигляді всієї анархічної бандитської республіки, яке зараз це і є.
Тарасе, я вам дуже дякую за коментар. Дякую за те, що ви завітали до нас в студію. Нагадаю, що Тарас Клочко, журналіст Еспресо ТВ, нам пояснював, власне, те, що ж відбувається зараз з можливим призначенням пана Безлера, він же Бес, головнокомандуючим нової Малоросії.